Зараз ми знаходимося на полі соняшника. Е, Гібрид тут посіяний Латітуда, гібрид агрофірми «Сади України». Це велике масивне поле, яке займає майже двісті сорок гектарів. Гібрид сіявся в первій декаді травня. Е, Бачимо, цвітіння вже пройшло, зараз іде фаза наливу. Е, Листовий апарат збережений, що досить достатньо буде е, для наливу маси тисячі зерна. Незважаючи на засушливий сухий год, на дуже надзвичайно жаркі температури, майже дві неділі в червні були температури вище тридцяти семи — тридцяти восьми градусів. Е, Гібрид тримається досить міцно. Потенціальна урожайність цього поля, дійсно, дійсно цього поля, потенціальна врожайність три тони. Е, Ми надіємось три тони, е, можливо, можливо, трішки більше. Тому купуйте гібрид Латітуда, сійте, дуже класний топовий гібрид, не пошкодуєте. Дякую за увагу.
Так, рассказывай.